Росія завдала масштабного удару по Україні. Сили П П О збили вісімдесят із ста тридцяти п'яти безпілотників, якими атакувала Р Ф, повідомили у повітряних силах. сорок чотири дрони локаційно втрачені, два полетіли у Білорусь, до десяти Б П Л А залишаються в повітряному просторі центральних областей України. Повітряний напад відбиває авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України.
Ціль знищено.
Наразі наслідки атаки встановлюються. Місцеві пабліки повідомляли про звуки вибухів на Хмельниччині, у Сумах, поблизу Черкас та у Києві. За даними К М В А, усі Б П Л А, які рухалися в бік столиці, були знешкоджені. Бойова робота в повітряному просторі Києва та на його підступах велася понад чотири з половиною години. За даними оперативного зведення, у місті без потерпілих та руйнувань. Зазначу, що в результаті протиповітряного бою збито вісімдесят ворожих Б П Л А в Одеській, Сумській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Чернігівській, Полтавській, Хмельницькій, Рівненській, Харківській, Херсонській, Волинській та Вінницькій областях. Варто зазначити, це одна з наймасштабніших атак, а от рекорд був всього два дні тому, у ніч на шістнадцяте жовтня, із ста тридцяти шести ударних Б П Л А, яких запустила Росія, збито шістдесят вісім, локаційно втрачено шістдесят чотири, повернулись у Росію два, влучань, на жаль, теж два. Не залишимо ці злочини безкарними, друзі. Хлопцям зі сто п'ятої бригади Т Р О потрібна наша підтримка. Під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів під щільним вогнем, їх пікап було критично пошкоджено. Машина, яка була основним засобом пересування та порятунку, тепер вийшла з ладу. Усі необхідні реквізити для нашого вкладу у перемогу знайдете в описі під відео.
Доброго дня, шановні співвітчизники. До вас звертаються бійці вісімдесят другого батальйону сто п'ятої бригади. В результаті ворожих обстрілів під час вивозу з позицій наших побратимів наш пікап зазнав критичних ушкоджень. Без нього ми не можемо виконувати бойових завдань, і це загрожує нашій безпеці, нашому життю. Тому просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів на ремонт нашого пікапа. Будемо наперед всім вдячним. Перемога буде за нами, москаль буде розбитий і вигнаний з нашої землі. Слава Україні!